21 травня підприємство Річ ГАЗ» проводило ремонтні роботи систем газопостачання житлового фонду військового містечка. «33». Як результат, майже всі будинки були відключені від подачі газу. У цей же день роботи були завершені, і почалось відновлення газопостачання. Загласно всіх технологічних схем і правил безпеки систем газоснабження України. пуск газу відбувається тільки після повної присовки всіх газопроводів, всіх систем. Були пресовані успішно наружні газопроводи. Были опрессованы газопроводы, которые находятся на фасаде здания. И потом перешли к опрессовке и пуску газа в газопроводы, которые находятся внутри подъездов, стояки, в квартирах. Нині газ подано майже до всіх осель повністю відключеним. Досі залишається один під'їзд багатоквартирного будинку. Мешканці якого звинувачують у цьому працівників газової служби. «Більше всього, що мене поражає, це повне безразліччя к нашої проблемі. Ані нічого не обіцять, вони просто нам сказали в в ближайше відео газу у вас не буде. Працівники Криворічгазу в свою чергу відзначають, що і раді було б відновити газопостачання в під'їзді, але цьому перешкоджають самі мешканці. Окремі жителі під'їзду не допускають працівників підприємства до газових приладів. Там, де був доступ, там виявилося, що відбувається заміна ряду приборів в ряді квартир, значить, несоответствие гофру рукавої, тих димодводящих і газоподводящих. Плюс в двох квартирах ми обнаружили самовольную изменение системы газоснабжения, скажем так, это самовольно переваренный стояк. Со всеми этими нарушениями не произведя полное так сказать, обследование и отключение несоответствующего оборудования, возобновить газоснабжение невозможно. Отдельно отключающих устройств на каждую квартиру здесь ну, проектом этого здания в принципе не предусмотрено. Поэтому вынуждены были прекратить газоснабжение полностью на стояк. яка склалася, Спірин бачає в одному. Отключить оборудование, которое не соответствует, то есть самовольно замененное, или на нем есть какие-то другие технические нарушения. Весь вопрос стоит в чем? Почему мы предлагаем его отключить? Потому что э, зачастую ликвидация ну, данных нарушений требует какого-то времени. А газоснабжение на все остальные приборы и в остальные квартиры будет восстановлено. Три стояка, как только по стояку все проблемные вопросы будут сняты. Ну то есть или отключено оборудование, или исправлено пускаємо в же день. Існує принципова технічна можливість впливу на абонентів, які з тих чи інших причин не допускають представників газової служби до своїх осель для проведення планово-технічного обслуговування газових приладів. Як для прикладу, от тут квартира на першому етажі, длительне час ми не могли в неї потрапити. Пытались попасть в нее и с милицией, и, в общем-то, пытались отработать разными методами законными, но никак этот, это, это никак не имело никакого воздействия. Поэтому Произвели переврезку всех остальных жильцов данного дома по этому стояку через второй этаж. Ну, это выполняется только согласие жильца, письменного согласия жильца второго этажа, потому что работы производятся у него. И в общем-то это возможно. Працівники Криворіжгазу закликають городян не перешкоджати доступу фахівців до побутових газових приладів, адже це передусім безпека самих мешканців. Чоловік привикає до запахів і навіть не замічає, що існує якась проблема або угроза його життю або здоров'ю. Приходя наш робітник, вони мають прибори, вони спеціально обучені для обнаруження всіх цих проблем. Тому пускайте їх, пускай обслідують. Якщо вказують на якісь порушення, їх треба встановити, Ведь не все нарушения в влекут за собой немедленное отключение. Наши работники дают какие-то сроки на их выполнение, если это не связано с прямой угрозой для жизни их и их соседей.